Об'єктивно зросла, по-перше, оця цікавість до мене як до експерта, тому що коли люди розуміють, що ти не лише юрист, ти не лише адвокат, ти не лише та людина, яка може, наприклад, допомогти у вирішенні якогось питання, а вона це може зробити більш ефективно і якісно, тому що вона, крім основних базових знань по юриспруденції, володіє ще рядом додаткових інструментів і навиків. Це такий, знаєте, класний плюс. І, відповідно, звичайно, так, ти можеш собі дозволити підняти чек. І це абсолютно нормально, і це дуже класно, і люди навіть не, у людей навіть не виникає питання, чому, чому ти підняв чек, з чим це пов'язано. Якщо, наприклад, ти там до того читав лекцію, грубо кажучи, там десь на тренінгу там за дві тисячі, дві п'ятсот до трьох тисяч година, то зараз ти, я собі спокійно можу дозволити від чотирьох і більше тисяч за годину брати за тренінг. І, відповідно, так само можу собі вже дозволити е, робити розбори фізіогномічні, так, і окремо увести це навіть як послугу у себе там в центрі. Я юрист, адвокат, медіатор. Насправді професію свою вибрала ще, коли навчалася в школі, десь орієнтовно в шостому класі. І це була, знаєте, така нестримна жага до справедливості і завжди допомагати людям. Тобто в той момент я десь вагалася між лікарем і юристом, і все-таки юриспруденція десь взяла верх і перемогла. Я як юрист спеціалізуюся в двох напрямках. Це сімейне право. У сімейному праві це розірвання шлюбів, поділ майна, стягнення аліментів і е, домашнє насильство. І інший напрямок моєї діяльності – це бізнес, інфобізнес, тому що ми з командою активно працюємо вже більше трьох років з бізнесом, інфобізнесом. Ми пишемо всі необхідні договори, ми захищаємо ті інфопродукти, також ми працюємо над тим, щоб захистити бренди, торгівельні марки, патенти. І знаєте, весь час говорю, коли десь там виступаю, про те, що лікарі бережуть і лікують нас і наше здоров'я, а юристи дбають про нашу долю, тому що дуже часто від того чи іншого правильного рішення, прийнятого юристом, залежить доля людини, її бізнесу. Завдяки фізіогноміці мені вдалося набагато отримати більше пропозицій на різні співпраці, тому що до того моя юриспруденція і медіація була більш суха і більш пряма, однотипна. Фізіогноміка дозволила мені розкрасити свою роботу, додати нові види послуг, Зробити кожен тренінг, кожен вебінар більш цікавим, інтенсивним, насиченим, допомогла мені залучати нових клієнтів, в тому числі в першу чергу через фізіогноміку, дозволила мені підняти чек і, відповідно, дозволила мені дійсно фізіогноміка, я кажу, розуміти краще себе, краще людей, розуміти, як мені поводитися і планувати стратегічно як бізнес, так і особисте життя, так і якісь колаборації. Тому, ну, це, знаєте, це навіть не порівняти. Я об'єктивно кажу, що мені дійсно дуже шкода, що я так пізно прийшла у фізіогноміку. Якщо я беру медіацію, а ми розуміємо, що медіація – це позасудове вирішення спорів, де сторони мають можливість вийти на він-він, тобто максимально виграшно кожна сторона може вийти з будь-якого спору. І коли в мене приходять е, клієнти по, із запитом на медіацію, уже по фізіогноміці я бачу, що чи буде результат цій медіації, чи можна їм просто казати, що краще відразу йдіть до суду, тому що тут не буде ніякого результату. Це дає мені можливість десь ем, зберегти мої репутаційні втрати, тому що таким чином я можу собі відрегулювати, хочу я брати цей кейс чи не хочу я його брати. Коли заходжу, беру якийсь новий кейс, то я відразу сканую свого опонента, адвоката, хоча в нас місто невелике, і ми майже всіх, один, всі один одного знаємо, так? Але коли, наприклад, це якась нова людина, приїжджа людина, або взагалі вступив в справу якийсь новий адвокат, я відразу також бачу, чи справа буде складна чи ні, тому що по людині видно, і я відразу вже планую собі свою стратегію роботи, тому що відразу мені дуже чітко видно, чи мені десь треба надавити, чи мені десь можна розслабитися, чи взагалі я можу спокійно з людиною поспілкуватися і домовитися, наприклад, про мирову угоду. І дуже, знаєте, навіть чітко видно, якщо клієнт щось говорить і щось розповідає, чи він говорить тобі правду чи ні. У цьому всьому ти плануєш уже стратегію кожної справи і об'єктивно розумієш, де ти можеш її яким чином використати так, щоб вийти в виграшному стані. Крім того, знаєте, я просто кайфую, коли зараз підбираю нових працівників. Коли я розумію, наприклад, що мені потрібна конкретно людина на виконання операційних термінових питань, я чітко розумію, яка це має бути людина, які в неї орієнтовно плюс-мінус мають бути риси, так. Я розумію, наприклад, якщо людина приходить кандидат, оцінюючи його, чи підходить він мені чи ні. Або, до прикладу, я розумію, що ця людина, що прийшла, вона мені конкретно, можливо, не підійде там на менеджера, але вона мені, наприклад, там підійде там на асистента, або вона мені там підійде на юрисконсульта, або вона мені там підійде, наприклад, на менеджера, до прикладу, у запуску якогось курсу, так, і вона зможе класно там продати якісь моменти. У мене був випадок, коли мені, значить, тут місцева одна компанія пропонувала співпрацю. І коли прийшла, значить, С Е О компанії домовлятися про співпрацю, про спільні тренінги, ми з нею поспілкувалися, знаєте, все наче добре, але от ця фізіогноміка просто не дала мені можливості укласти з ними контракт, тому що я також я дивилася на її челюсті, я дивилася от на цю ямку, так, яка мені просто кричала про те, що якщо людина буде мати, наприклад, отаке пряме положення, якщо людина буде чітко розуміти, що, значить, вона собі спланувала, її бачення, що тренінг має бути, відбутися саме так, я розуміла, що я просто не проб'ю цю стіну. І я сиділа і думала, а чи хочу я це робити, чи хочу я тратити свій час, свої нерви, свій ресурс на те, щоби доказувати, що це можна зробити іншим чином. Тобто це просто, розумієте, мені здається, що цю фізіогноміку насправді треба починати викладати в школі і в університетах, вводити як базовий предмет, тому що, переживаючи всі ті моменти, які ми зараз переживаємо у нас в країні, тут просто без фізіогноміки не варто з дому виходити. Дивіться, навіть із власного досвіду, до прикладу, людина може бути дуже класна, так, а, інтуїтивно ти сприйняв людину, так, ти розумієш, що це твоя людина, ти її там по всіх вібраціях так считав, там по запаху, по зовнішньому виду, по її рухах, по тому, як вона одягнена, ну, от по цьому, що вона зчитується так не, невербальними моментами. І людина дійсно, ти можеш через інтуїцію відчути, що це твоя людина, так, що в неї точно такі цінності, що в неї точно такі погляди на роботу, на якісь задачі, що вона там буде дотримуватися всіх дедлайнів і тому подібне. Але от якраз фізіогноміка дає можливість от чітко розмежувати, що цей буде класно виконувати ось це, а цей буде класно виконувати це.
Мгм.
Бо якщо покладатися лише на інтуїцію, ну, я не знаю, так можна прийняти на роботу хіба що прибиральника, типу, бо вона дуже хороша, добра, вона мені там імпонує, я її там інтуїтивно считав, що вона там не поцупить з офісу степлер, так, або ще щось. Але е, працівника, який чітко відповідає за якісь конкретні задачі в твоїй команді, ну, лише з допомогою оцих, оцього балансу, так, інтуїції і фізіогноміки, тоді все буде ок.
Мало того, я навіть в тренінги включила оцю фізіогноміку. До прикладу, ми проводили тренінг для однієї досить потужної команди по е, мотивації. І, <clears throat> казало бися, є тренінг по мотивації, що там можна включити з фізіогноміки. Але я побудувала навіть на дві години отакий повноцінний тренінг саме по фізіогноміці, по головних рисах ми пройшлися, з тим, щоб люди краще розуміли, де їм черпати ту мотивацію, чому в когось вона є, в когось її немає. Ну, тому насправді це дуже класно, вони настільки були задоволені там, знаєте, якщо у, у якихось інших варіантах ти мусиш утримувати увагу аудиторії і думати, як тобі краще зробити, що ти маєш сказати, а тут вони просто всі з відкритим ротом слухали, а потім до мене підходили і казали: Боже, подивіться на мою жінку, оце мені важко з нею <laughs> живеться. Знаєте, отакі класні були моменти. І, до прикладу, навіть після того тренінгу до нас підходили люди, до мене підійшли там прям власники компанії з тим, що подивіться, будь ласка, на нашого сина, от ми з ним там боремося вже, до прикладу, десь рік, ми намагаємося його змусити ходити там на додаткові заняття по ай ті-технологіям, тому що ми хочемо, щоб син продовжив нашу справу, ми хочемо, щоб син був фахівцем у ай ті-технологіях, а син прям активно упирається. Я дивлюся на нього і кажу, кажу, дайте я вгадаю, чим займається ваш син. Кажу, ну давайте спробуйте. Кажу, ваша дитина дуже творча. І напевно він, кажу, або в музиці, або в малюванні, або, кажу, в чомусь такому себе реалізовує. Кажу, звідки ви знаєте? Ну, я їм починаю пояснювати так, що от ці ж очі, так, от всі ці риси, ці всі моменти. А вони кажуть, ми з ним сваримося, тому що він хоче бути барабанщиком, і він там прям настільки горить цією справою, що він, каже, навіть про ай ті-технології чути не хоче. А я кажу, ну дивіться, в нього фізіогномічно немає задатків. Ви зараз зіпсуєте відносини з дитиною, тому що ви на нього надавите, так, ви потратите його свій час, ви потратите кошти, а він, кажу, максимум проучиться в тому університеті, ну, кажу, навіть ставку даю максимум півтора року. Тому що в нього взагалі нема задатків до, до цих ай ті-технологій. Там нема, ну там жодна риса обличчя не вказує на те, що людина може і буде цим займатися. Зрозуміло, що якщо там, да, докласти зусиль, але навіщо це робити? Навіщо ламати ту дитину відразу? Навіщо псувати з нею відносини, коли вона і так не буде тим займатися? Дайте йому краще можливість, підтримайте його в тому, що він хоче займатися, чим він горить, і він буде в цьому успішний.
Я навіть зараз, знаєте, дивлюся по своїй доньці, коли, наприклад, в мене дитина говорила, що вона там хоче бути там дизайнером одягу, я така: ні-ні-ні, та не треба тобі той дизайнер одягу, з цього нічого не буде. А зараз після фізіогноміки я дивлюся на неї, я об'єктивно розумію, що її фізіогномічні дані, її великі очі добре розвинені, добре розвинені губи, от всі ці моменти дуже класно їй якраз допоможуть реалізуватися у такій творчій сфері, як дизайн одягу. Тому насправді, ну, це інструмент must have кожному. Я вам скажу так, до прикладу, якщо до мене хтось підходить знайомитися <laughs> або запрошує на каву, я така, м-м, цікаво, цікаво, що тут у нас? Знаєте, якщо ці всі мемчики про а, юристів, да, коли там а, <clears throat> жінка-юрист пробиває там по всіх реєстрах, так, про те, що має там борги, немає, скільки разів розлучався і що він там робив, то я така дивлюся, думаю, ні, от з цим прям важко, прям, прям важко спілкуватися буде з людиною. Да, з цією людиною там на путь ми не вийдемо, а цей, думаю, він ще звідси не вийде, а вже тут поб'є горшки з усіма. Ну, тому насправді, е, <clears throat> знаєте, це так була хвилинка гумору, але реально фізіогноміка вберігає від дуже багато чого. Потім там ще подруга каже, ой, подивися, там, а це, познайомся, це мій новий хлопець. Я така думаю, не треба. Ну, якось так, це і сміх, і гріх, звичайно, але, як на мене, знаєте, воно вже багато від чого нас і оберігає, і застерігає, і дає дійсно нові дуже круті можливості. Я, до прикладу, навіть після вивчення фізіогноміки почала більше краще розуміти свою помічницю, яка в мене працювала ще до того, як я вивчила фізіогноміку. Я зараз дуже чітко розумію, які задачі вона виконає, а які вона не виконає, їй можна і не давати ті задачі. Я розумію, з якою швидкістю вона що і де буде робити. Тобто воно, по-перше, знаєте, не дає оцього моменту розчарування в людях. Об'єктивно розуміє, що у людини нема задатків. Треба шукати ще одну людину, яка буде виконувати чітко то-то-то. Ми розуміємо, так, як зараз важко боротися за клієнта, ми розуміємо, яка зараз ситуація, і це в мене, знаєте, як такий додатковий бонус виходить. Тобто, наприклад, коли я а, десь виступаю, так, або десь даю якийсь тренінг, то я можу сказати, наприклад, в кінці, що учаснику, кожному учаснику можу зробити там безкоштовний експрес-розбір, наприклад, там на тих п'ятнадцять-двадцять хвилин, так?
Тобто це у мене вже ніби як ем, додатковий спосіб залучити клієнта, так? Або, наприклад, опрацювати холодного клієнта, знаєте, як зараз модно говорити, так? Тобто людина може прийти за розбором, людина може просто з цікавості дізнатися щось про себе, прийти на розбір або просто запросити на каву, а скажіть, будь ласка, що ви про мене думаєте, що ви про мене там <clears throat> можете сказати, а тоді ти вже її розкручуєш, ну, грубо кажучи, розкручуєш, так, тому що у всіх у нас є проблеми, і людина, розуміючи, що ти про неї стільки можеш сказати просто з одного декількох фото або з того, як ти її бачиш, у неї вже автоматично виникає до тебе більша довіра, так?
Мгм.
І людина думає, блін, якщо людина про мене стільки знає, вона може краще до мене проявити емпатію, можливо, це саме якраз той юрист, якого я там шукала, або до якого вже би пора звернутися. Тобто часто навіть фізіогноміка є тою десь першою ступенькою, сходинкою для того, щоб залучити клієнта і отримати, надати йому ще ряд інших послуг. Насправді фізіогноміка дійсно дала мені краще розуміння себе. Чому? Тому що в мене, в принципі, так по житті був такий досить твердий характер, так. Це, от, знаєте, як то кажуть, продавити простір, да? От продавити все, що можна, продавити, добитися свого і так далі, от там прям як танк <laughs> валити, так? І фізіогноміка дала мені от розуміння, чому так, так, які риси мої особисті дають мені оці можливості. Що стосується, тобто, до прикладу, якщо раніше я була така, як танк, то зараз я вже, знаєте, десь така трошки стала м'якше, розуміючи ці свої можливості. І зараз я більш контрольовано використовую свою силу і свої знання. Тому що, розуміючи те, що я можу продавити прям, продавити, і я можу це як юрист зробити абсолютно різними способами, методами, так, то зараз я більш контрольовано використовую свої знання, тобто я десь розумію, знаєте, не завжди ж треба давити як танк. А зараз я більш от обдумано і усвідомлено підходжу до вибору своїх дій і стратегії у будь-якій справі. Як на мене, якби люди, чим побільше людей вивчало фізіогноміку, в принципі, конфліктів було би у сто разів менше. Тому що якщо ти розумієш, чому людина так реагує, якщо ти розумієш, що ця людина е, прийшла, вона хоче купити, але у неї всі задатки про те, що вона буде довго вибирати, вона буде довго думати, або купить і верне тобі це, потім купить і верне тобі інше, то ти, відповідно, можеш економити свій час, кошти, ресурс і нерви, щоб з цим клієнтом не працювати. Тому я кажу, якби чим побільше людей навчалося, так, при тому, що Як на мене, у вас досить адекватна ціна, так, доступна. Це раз. По-друге, можливості розтермінування, різні форми оплати, то це взагалі прекрасно. В першу чергу я рекомендувала би фізіогноміку прям всім людям всіх професій, які працюють інтенсивно з людьми. Наприклад, ті ж ріелтора, так, фізіогноміка дає можливість зрозуміти, чому людина поводить себе так чи інакше. Фізіогноміка дає можливість зрозуміти, цей клієнт просто дивиться об'єкти, бо йому скучно живеться, так? Чи він реально хоче і готовий прийняти рішення. По-третє, ти навіть з допомогою фізіогноміки можеш прогнозувати, чи він буде думати десять років, хоче він цю квартиру, чи це людина, яка чітко прийшла, купила і подякувала вам. Тобто ти з допомогою фізіогноміки можеш прогнозувати продажі, ти з допомогою фізіогноміки можеш розуміти і усвідомлювати, чому та чи інша людина так чи інакше поводить себе. Тому всі ріелтори, всі продажники, менеджери, власники бізнесів – це просто must have. ейч ар, до прикладу, та же сфера освіти, та же сфера медицини. Якби ви знали, скільки зараз в мене є, наприклад, кейсів, так, коли багато проблем у медичних закладах, у косметологічних, у б'юті-сфері. Б'юті-сфера, так це взагалі, розумієте, як на мене, їм усім треба психологічну і фізіогномічну освіти. Чому? Тому що треба розуміти так, що ця людина прийшла, вибачте мене, збільшити губи, відрізати ніс, добавити щось собі. Чому? Чому і чи це реально їй потрібно? Чи в неї просто зараз якісь психологічні проблеми, і їй треба це просто допомогти пережити і відправити її до фахівця? Чи їй об'єктивно не вистачає цієї інтуїції, чи оцього бажання брати від світу більше, так? Тобто вся б'юті-сфера, вся медицина, всі от дизайнери, які працюють з людьми, так, усі ейч ар, менеджери, маркетолога, мені здається, що у маркетолога, у маркетологів взагалі має бути закладено це просто прям, знаєте, як якась ланка окреме, окреме цей стосовно, тому що, рахуйте, вони постійно працюють з людьми. Вони інтенсивно працюють з людьми. Якщо ти не розумієш людину, якщо ти не розумієш, що собою представляє твій клієнт, то відповідно ти не можеш, ти можеш пропонувати і продавати йому, вибачте, десять візуалів тої реклами. Ти можеш йому пропонувати найкращі реклами світу, стратегії і так далі. Але якщо це людина, якій об'єктивно, яка буде дійсно думати, вибирати, сто разів перебирати, так, мені здається, що навіть у маркетингу, чому це потрібно? Тому що, розуміючи елементи фізіогноміки, ти розумієш, який договір тобі з людиною підписувати, так? Чи тобі відразу треба домовлятися про предоплату, так? Щоб людина тобі заплатила і ти працював, так? Чому? Та тому що ця людина буде вносити сто п'ятдесят правок у кожен твій візуал, так? Тобто ти, по-перше, можеш таким чином і свою команду підготувати, що це проблемний, з цим буде легко, так? Оцей конкретно йому достатньо одного візуала, так? Тому що ми розуміємо, що в нього там невеличкі губи, у нього там маленькі вузькі очі, він чітко вибере одне, що йому подобається, так, і до побачення. Тобто всі сфери, де, де мова йде з людьми, всі сфери, де можуть виникати конфлікти, наша влада, так мені здається, там, знаєте, нам би ще потрібно було кожному з нас пройти фізіогноміку тоді, коли ми йдемо вибирати в президента, коли ми вибираємо собі Верховну Раду, да, щоб розуміти. Один знайомий, він маркетолог і піарник, запросив мене на подкаст. Про цей подкаст він мені почав говорити ще десь до Нового року. І він такий, все, ми там з Нового року запишемо, я там зняв студію, буде в нас подкаст. Я ну, прекрасно, добре, чудово, завжди за. І тут проходить Новий рік, свята відбулися, ну я йому пишу, що ну що, коли ми записуємо подкаст? А він що мені мнеться, мнеться, ну давай там потім, потім, потім. І я просто його запросила на каву, кажу, дивися, ми це маємо зробити. Ідея класна, вона вистрелить, вона, давай будемо її розвивати, що тобі для цього потрібно, в тебе є якісь сумніви. Він такий каже, я не розумію, що ти це, в тебе нема чим зайнятися, ти вічно зайнята і так далі, а тут ти прям мене дожимаєш. А я кажу, дивися, я ну, об'єктивно бачу твій високий прямий лоб, так? Бачу твої очі великі, які дійсно про креативність, про твою фантазію, про можливість все це реалізувати, про твою потужну челюсть, яка також дає тобі цю можливість. Але кажу, дивися, твій прямий лоб, да, оця постійна мисленнєва жуйка, оці постійно сумніви, а чи воно вистрелить, а чи воно з цього щось буде, а може не треба, а може потім, а може не на часі. Кажу, ти постійно в цьому живеш. І він так дивиться на мене і каже, слухай, я не розумію, в тебе якісь екстрасенсорні здібності з'явилися, чи що таке?
А я кажу, та ні, це просто фізіогноміка. Він каже, а я то думаю, чому ти так прямо на мене нажимаєш постійно? А я його в перший же день так считала, я розуміла, що це буде довго, я розуміла, що він буде довго налаштовуватися, він сто разів буде думати про тему, він буде міняти сто п'ятдесят разів ті питання, які ми маємо обговорити. І це буде просто, я думала, що це, думаю, боже, якби ми до кінця року це зняли, це буде прекрасно. І тоді я зрозуміла, а навіщо тягнути? Людина просто от має розуміти, що в неї є такі особливості і на що йому потрібно звернути увагу. І тут іще він мені каже, каже, слухай, що ти ще можеш про мене сказати? Ну, я йому говорю про те, що так, як у тебе досить великий ніс, а, і <clears throat> оця картоплинка, так, яка відповідає за опрацювання тої інформації, яка надходить від, безпосередньо із світу, так? Тобто ти, кажу, класна в тебе інтуїція, ти розбираєшся в людях, в тебе все працює. Він каже, Боже, Діана, я хотів оце обрізати, бо мені оцей ніс так заважав, що я думав прям, що я, каже, роками ходив з цим. Кажу, то ти що, та навпаки, кажу, це дуже класно, тому що це якраз всі ці показники, кажу, від того, що в тебе великий ніс, так, це кажу про твою інтуїцію. А оця частинка про те, як ти можеш опрацювати всю ту інформацію, яка приходить із світу до тебе, так? І він каже, ну я вже тепер задумався, я вже тепер думаю, що, напевно, мені це не потрібно. Кажу, однозначно не потрібно, тому що, ну, ти маєш такі класні здібності від природи, так? І ти зараз сам своїми же руками ще й заплатиш за те гроші, щоб від тебе забрали твої класні здібності. Тому дійсно, я прям, чесно, я дуже задоволена, і я вже проходжу, допроходжу цей другий модуль і думаю вже про те, про третій, тому що це прям дуже круто. Тому однозначно, що я би рекомендувала Олександра. Він досить контактна людина. Я, наприклад, ну, щиро вдячна йому, що він навіть коли цього року також був в Ужгороді, то проявив навіть бажання зустрітися. Мені це дуже зімпонувало, чесно, що людина, знаєте, незважаючи на свою зайнятість, на те, що людина перебуває у відрядженні, має виступ, готова була поспілкуватися, отримати зворотній зв'язок. Тобто це насправді дуже цінно, бо це відчувається через Олександра, відчувається оця, знаєте, близькість до учня. Оця, типу, можливість контактувати, що ти отримуєш якийсь зворотній зв'язок, ти отримуєш, якщо тобі потрібно, підтримку, ти отримуєш навіть за потреби оцей зв'язок із навіть самим Олександром, да, який десь готовий сказати, що там, наприклад, я готовий десь там за якусь колаборацію, я абсолютно відкритий до цього, до цього. Це насправді дуже цінно, дуже. Тому що на дуже багатьох навчаннях, коли ти проходиш навчання, то часто стикаєшся з тим, так, що взагалі нема доступу до наставника, до викладача, тому що працює лише купа асистентів. І навіть якщо ти пробуєш якось контактувати або подати якусь свою ідею, то ти не маєш цього прямого контакту.
Тут, навпаки, він абсолютно відкритий і постійно проводить різні розбори кожного тижня, так, що ти навіть і сам можеш піти на прямий ефір, ти можеш піти, що тебе розберуть, так, чи порекомендувати когось. Максимальна відкритість, легкість подачі, оперативне надання відповідей. Оце от дійсно, знаєте, оце то, що підкупає, і воно створює таку емпатію до вашої команди.